Так. Шаблони та формуляр зразки документа. Шаблони та формуляр зразки документа. Знайшов ось такий. Зараз я його зменшу. Знайшов ось такий зразок документа. Як ви думаєте, чи важко такий зразок документа спробувати відтворити? По-перше, шрифт поки що зробимо 14-й, Times New Roman, далі подивимося. Якщо вміст буде вміщатися на сторінку, все чудово. Якщо ні, то тоді будемо змінювати. Тепер дивіться, яким чином його зробити так, щоб його можна було заповнювати саме в режимі онлайн. Все це можна зробити за допомогою таблиці. А саме, ну от, наприклад, якщо починати створювати, наприклад, ось цю маленьку, там, де в нас постачальник, адреса, розрахунковий рахунок і так далі. Яким чином його створити? Тобто я беру, додаю таблицю, довільну поки що таблицю, ну нехай буде ось така, потім будемо її редагувати. Потім будемо її редагувати. Тепер, що мене цікавить? Мене цікавить, о, так, постачальник. Постачальник, далі адреса. Адреса, далі наступний. Так, тут я теж зменшу його. Ну, хоча б ось так. Далі наступне. Розрахунковий рахунок. Тепер далі. Далі, далі, далі. Поки я роблю на цьому паузу. Тепер, яким чином зробити так, щоб воно виглядало саме ось таким чином? Дивіться, в усій таблиці ми з вами робимо ось таким чином. Тобто нас цікавлять поки що там, де в нас не макет, а конструктор, там, де в нас границі, поки що тільки зовнішні границі залишаємо. Стоп, а він їх прибрав, все логічно. Все логічно. Тоді прибираємо абсолютно всі, немає границь. А тоді будемо додавати. Тобто дивимося, постачальник, він у нас не підкреслений, але наступний рядочок, він у нас підкреслений, точніше, ну, тобто поряд з постачальником. Тоді в наступну комірку додаємо нижню границю. Тоді в наступну комірку додаємо нижню границю. Далі, там, де адреса, зробили те саме. Там, де адреса, зробили те саме, тільки нижню границю додаємо.
Тільки нижню, боже, де вона, ось вона. Тільки нижню. Розрахунковий рахунок. Розрахунковий рахунок. Зробили те саме. Зробили те саме. Теж нижню границю тільки додали. Далі, там, де в нас ось це в і так далі. Там, де в нас ось це в і так далі. Що ми з вами зараз спробуємо зробити? Там, де в нас в, ми з вами спробуємо зробити ось так. Тобто, щоб в нас, ну, щоб воно в нас виглядало так, приблизно таким же чином. Ми з вами спробуємо, ось тут спробуємо розділити комірки. Ну, два стовпчики, один рядочок зазвичай, а ось тут спробуємо потім об'єднати їх. Ось тут спробуємо об'єднати. Ось тут трошечки посунемо. Далі, тепер ось сюди ми додаємо нижню границю. В наступну комірку ми додаємо нижню границю. Далі, тепер, для того, щоб в нас, бачимо наступний рядочок, в нас там є пауза на МФО, тобто все інше підкреслене. Ми додаємо наступний рядочок. Далі, тут так само розподіляємо комірки 2, 1, те саме робимо, тільки тут вже будемо регулювати. Тут вже будемо регулювати. Так, ось тут нас цікавить об'єднання. Об'єднати комірки. Тобто, бачите, в нас на початку йде, на початку в нас іде підкреслене, тому сюди ми додаємо нижню границю, додали. Далі, потім в нас іде слово МФО. Ось тут ми, нехай у нас ось так буде. Далі, ось тут ми розподіляємо. Ось тут ми розподіляємо. І далі під слово МФО регулюємо нашу таблицю. Тобто, одна комірка в нас має бути тобто без нижньої границі. Одна комірка має бути без нижньої границі. Сюди ми вписуємо слово МФО і, відповідно, редагуємо її. Відповідно, її редагуємо. Далі, тепер, що в нас далі? Далі в нас іде ЄДРПО. Так, це ми впишемо. Тут нас вже не цікавить, тобто тут ми об'єднали їх знову. Далі, ага, ось тут тепер нам треба їх розподілити. Тепер ось тут нам їх треба розподілити. Так.
Зараз продовжуємо. Ось тут нас цікавить, ми їх робимо без границі. Робимо там, де є ДРПО, у нас тут немає границі, а вже далі ми її додаємо. Зараз ми ось тут спробуємо розподілити її, для того, щоб взяти ластик і ось цю прибрати. Все не треба, лише одну. Прибираємо за допомогою ластика, також можемо робити. Далі. І наступна комірка. Так, зараз ластик прибрати. Наступна комірка, ставимо курсор. Так. Границя, нижня границя. Ага, у нас зникла тепер і тут. Ну, зараз повернемо. Нижня, ось тут нижня. Далі в теж нижня має бути. Все начебто. Все начебто. Тепер запам'ятали, як воно виглядає? А, в нас ще там телефон. Ще ми не додали телефон. Зовнішня границя зникла. Зараз теж повернемо. Зараз там телефон в нас і факс. Телефон і факс, щоб ми могли вписати. Так, зовнішня границя зникла. Зараз ми це повернемо. Зараз ми це повернемо. Конструктор, так. Зовнішні. Так, не те. Усієї таблиці зовнішні. Ось так. Ось так. Тепер давайте. Та що таке? Тут мені воно не потрібно. Не треба мені там. Ага. Ну, також, якщо якась границя зникає, її можна взяти, домалювати. Її можна взяти, домалювати, якщо це необхідно. Якщо це необхідно. Далі, тепер давайте подивимося, чи запам'ятали, як виглядає. Запам'ятали? Тепер давайте подивимося. Давайте тепер подивимося, так це чи ні. Вигляд, режим читання. Ну от, дивіться, нам навіть зручно можна порівняти. Ага, в треба прибрати підкреслення. Все інше так і виглядає, да? Телефон, факс ще немає. Телефон, факс ще немає. Ну, в принципі, у нас там і так є. Зараз спробуємо зробити так ту накладну. Знову вставка, знову таблиця, таблиця. Далі, таблиця в нас, ну, нехай буде поки. Ось така нехай буде. Скільки в нас там? А, в нас там дві. Третя навіть зайва.
Третя навіть зайва. Далі, тепер знову ж таки будемо додавати їх по міру, тобто наприкінці ставите курсор, після таблиці натискаєте Enter, у вас додається наступний рядочок. Знову ж таки, нас цікавитиме таблиця без, ну, тобто, щоб на ній не було границь, щоб було все, щоб можна було легко створити. Тепер ось це слово "накладна", треба, щоб воно було написано по центру. Зробили, виділили комірки, об'єднали їх, поставили по центру курсор, написали "накладна". Далі. Все інше. Все інше. Номер. Так, тут зробили ось так номер. Далі від. Дивимося, скільки нам там місця треба. Тобто ось це все ми зробили. Накладна у нас все великими літерами написано. Накладна. Далі, тепер від нам треба, щоб воно було виділено і так далі, щоб все це було. Тобто там, де в нас від. Там, де в нас від, ми робимо ось так, робимо зовнішні границі. І там, де від, те саме зробимо. Зараз зовнішні границі. Якщо десь якісь зайві, ми бачимо під номером вона зайва. Ми її зараз спробуємо прибрати. Ось тут у нас зайва. Все інше має бути. Все інше має бути. Тепер давайте подивимося, як воно виглядає попередньо. Так, тепер зайве трошечки зробив. Тепер для того, щоб воно у нас було з порожнім місцем, ми робимо ось так. Прибрали від, Ctrl або вирізали, вставили. Для того, щоб в нас був цей рядочок. Ага, просто текст. Тепер для того, щоб в нас був цей рядочок порожній, пробуємо прибрати. Зайве приберемо. По-перше, можемо об'єднати. По-перше, можемо об'єднати оці дві комірки. По-друге, так, ось тут границю справа прибрати. Ось тут границю справа прибрати. Вона нам не потрібна. Все. А отут нижня зникла. Тобто, коли воно зникає, поступово все додавайте. В цій комірці мені нижня не потрібна. Її там не... Та що таке? Ось тут границя знизу мені не потрібна. Нижня. Нижня. Не розумію. Ну, добре. Тоді зробимо ось так. Виділимо всю комірку. Так, вона є. Не розуміє він, що я хочу.
Все не треба. Ось так. Так, прибрали, але все і від теж менше зробити. Це ми зараз зробимо. Це ми зараз все зробимо. Повертаємося до роботи з документом. Так. О, так. Зробили тут поменше. Тут у нас від цікавить трошечки побільше, але, як ми бачимо, давайте так, щоб було видно, зробимо ось так. Зараз я його ось тут нижче ось так додам. Щоб було схоже на те, що в нас є. На те, що в нас є. Нам треба розподілити комірки, тобто, і скоріш за все ще раз їх розподілити, для того, щоб було щось схоже. Тобто, тепер в першій комірці в мене не має бути, тобто тут лапки мають бути. Так, і тут теж розподілити комірки ось так. В першій комірці, так, тут нехай буде велике. В першій комірці в мене не має бути, як ми бачимо, нічого. Тобто тут в мене немає, тут я обходжуся без нижньої границі, да? А нехай буде. Нехай буде, вона жодним чином не заважатиме, тому просто ми її меншою зробимо і все. Ось тут сюди ми вписуємо дату, ось тут ми зробимо менше, і тепер рік. І тепер рік. Також розподіляємо комірки і наприкінці додамо ще рік. Нехай буде. Нехай буде. Так. R велике, тому що стоїть автоматичне. Так. Ну, в принципі, щось доволі схоже. Єдине, що ми зараз теж поправимо, щоб в нас не було ось цих, ну, тобто розподілок між. Так. Зараз ми ось ці границі їх приберемо. По-перше, нам же ж треба її перемістити. Нам же ж її треба перемістити, вона трошечки не вміщується. Значить, що? Значить, шрифт більший зробили. Так, зараз ми її трошечки поправимо. Або ось цю трошечки ми зменшимо. Да. Угу. Ось цю зараз трошечки зменшимо, тоді будемо перетягувати ось цю.
І тоді подивимося. Не вміщуються вони разом. Ось так вмістилися. Далі, тепер, що стосується ось цього одержувач і так далі. Як створити ось це? І головне, щоб не нашкодити. Не нашкодити в тому сенсі, що щоб ми могли спокійно вдруковувати сюди одержувач, платник, підстава. Тобто, от дивіться, якщо через нижнє підкреслювання одержувач починаємо писати, наприклад, прізвище, ім'я по батькові чи є-небудь, зникає. В нас зникають, ну, тобто, зникає нижнє підкреслювання. Як зробити такого, щоб цього не було? Теж, в принципі, все виконується за допомогою таблиці. Так, у нас там 4 рядки, 2 стовпці, нам цього буде достатньо. Тепер, що ми робимо? Ми беремо, вписуємо сюди одержувач, платник. Платника поки що ми не вписуємо. Що ми далі робимо? Ну, по-перше, знову ж таки, ми створюємо таблицю без границь, щоб на ній не було границь. Це перше. Далі, наступне, що нам треба, нас цікавитиме ось тут нижня границя. Тепер, для того, щоб у нас було написано назва, адреса, банківські реквізити, ми розташовуємо на наступному рядку по центру, прописуємо це все назва, адреса, прибираємо велику літеру. Поки що скасувати. Далі банківські реквізити. Банківські реквізити. Що далі робимо? А далі нас цікавитиме ось така функція. Ось така функція далі нас цікавитиме. Далі те саме робимо платник. Платник тут теж додаємо нижню границю. Так. На наступному рядочку пишемо те ж саме по центру. Назва, знову ж таки, велика літера додасться. Назва, далі адреса, далі банківські реквізити. Реквізити. Зробили те саме, тобто над рядком зробили його ось таким чином. Далі, тепер підстава. Підстава, знову ж таки, нижня границя. Знову нижня границя. Далі. Так. Тут нас не цікавитиме нижня границя. Так, тут нас нижня границя не цікавитиме. Тут нас цікавитиме, так, там, де в нас підстава, номер договору.
Далі номер та дата видачі довіреності. Так. Дивимося. Ага, він вже розташований над рядком, зручно. Тепер наступне. Наступне. Нижня границя з'явилася. Поправляємо. Прибрали її. Далі. І через кого? І через кого? Так, тут нам нижня границя потрібна, додали. Далі. Ініціали. Стоп, не туди додали. Так. Ось сюди. Нижня границя. Тут надстрочний нам не потрібен. А ось тут вона нам не знадобиться в цьому рядочку, тому її так, нижню прибираємо. Далі, через кого? Через кого все це ми зробили? Далі. Ініціали. Ініціали. Прізвище. Номер та дата. А, стоп, там, де я підстава не те написав, да? Номер договору, наряду тощо. Наряду тощо. А ось тут у нас номер та дата видачі довіреності. Номер та дата видачі довіреності. Тепер давайте порівняємо те, що ми зробили, і те, що в нас дійсно є. Тобто, як ми бачимо, все так, як в нас написано, так в нас і відповідно відбувається. Тепер далі, дивіться, секунду. Так, вийшли з цього. Далі, давайте наприкінці, а давайте, в принципі, зараз подивимося, як це відбувається. Тепер дивіться, якщо в нас далі, так, для того, щоб в нас не було сітки, не було її видно, тобто ми можемо вписувати сюди, наприклад, як ви бачите, вписуємо прізвище, ім'я по батькові, рядки в нас залишаються, все залишається. Тобто нічого нікуди не зникає, дуже зручно. Далі, тепер, ну далі все доволі просто, далі таблиця, майже проста. Так. Ми таку велику робити не будемо, нас зробимо там на 5, на 5 чи на скільки то рядочків. Дуже велику робити ми не будемо, воно нас не цікавить. Так, тепер ось це прибрали. Так. Тут теж рядок, нехай нічого ж більше немає, нічого. Далі, тепер. Так, стоп. Тепер повертаємо сітку, тому що без сітки важко буде редагувати потім. Так, таблицю. Тепер додамо ось таку таблицю. Зараз, зараз. Вставка, таблиця. Ну, нехай буде, скільки я сказав, 5 рядочків, нехай буде 5, нехай буде 3 навіть рядочки. 3 рядочки, далі номер. Потім у нас йде найменування товару.
Товару. Далі тут же ми її розподілимо. Так. Для того, щоб була одиниця виміру. Далі кількість. Теж розподілимо. Так. І тут теж розподілимо. Вже потім відредагуємо потім. Тут у нас кількість, ціна і сума. Кількість, ціна і сума. Найменування товару великим не буде. Нехай залишається. Так, тут же ж ми продовжуємо. Тут же ж ми продовжуємо. Далі тут так само продовжили, і тут так щось зайве почав вигадувати. Тут теж продовжили. Далі, тепер, це ми створили, це доволі просто. Тепер, те, що нам необхідно зробити наприкінці. Те, що нам необхідно зробити наприкінці. Тепер, як ми бачимо, що нам їх треба ось тут об'єднати. Нам їх треба об'єднати. Далі всього з ПДВ. Прописом мається на увазі, щоб суму прописали прописом. Прописом так. Далі давайте ось тут теж об'єднаємо поки що. Ось тут об'єднаємо. Ні, все ж таки розподілити 2 1, розподіляй. Далі об'єднали, а тепер ми спокійно беремо і ось таким чином зробили. Далі. Тепер нас цікавитиме нижня границя. Нас цікавитиме нижня границя. Далі, так, наступний рядочок нам теж цікаво було б об'єднати. І третій рядок теж цікаво було б об'єднати. Тепер, що ми робимо ось тут? Ось тут ми вставляємо нижню границю. Так, раз. Так, зробили. Зараз, де вона у нас тут? Нижня границя. Зробили. Так, у нас зникла ось тут нижня границя. Це ми теж зараз додамо. Це ми теж зараз додамо. Те, що зникло. А ось тут у нас. Так. А, і також ось тут у нас зникла ліва границя. Теж додали. Далі, тепер, що нас цікавить? Нас цікавитиме ось тут. Нас цікавитиме ось тут. Ось ці дві комірки ми можемо об'єднати, як ми бачимо там, де в нас разом. Так, о, стоп. Поступово їх об'єднуємо. Об'єднали раз, об'єднали два, об'єднали три. Далі разом. Далі ПДВ. Колись було 20% і всього з ПДВ. І всього з ПДВ.
Тепер, те, чого нам не вистачає, давайте подивимося, зараз ми порівняємо. Зараз ми порівняємо нашу таблицю з тим, що ми створили. Ну, точніше. Так. Ага. О, ось так чудово видно. Так, найменування товару, нам цього достатньо, всього з ПДВ прописом прописано. Єдине що, дивіться, бачите, ось тут в нас порожнє місце є. Побачили? От зараз ми це теж спробуємо зробити. Все ми так створили, як є, але зараз ми ось це порожнє місце теж спробуємо створити. Яким чином повертаємося? Повертаємося, подивимося, як його зробити. Беремо ось тут. Так. Стоп. У нас же ж там повинна бути нижня границя, вона кудись зникла. Зараз ми її повернемо. Тепер ось. Так. Спробуємо. Так, об'єднати, розділити. Да. Тепер ось тут зробимо ось так. Далі наступну комірку теж розділити. Так само підтягнути до того ж рівня. І наступну комірку так само спробуємо розділити. Так, ось тут теж розділити. І так само підігнати туди ж. Тепер, що ми далі зробимо? Далі ми зробимо. Так, нас тут не цікавитиме в усіх трьох. Нас не цікавитиме ліва границя та нижня границя. Та нижня границя. Так, все інше. Так. Все інше так, як має бути. Все інше так, як має бути. Тепер давайте подивимося, вийшло в нас чи ні зробити так, як ми хотіли. Ну, от, ага, не вийшло. Не усюди ми прибрали цю нижню границю. Зараз повернемося. А, ось вони залишилися. Все, побачив. Вони залишилися. Прибираємо. Що хоче? Так. Нижня прибралася. І ось тут те ж саме, нижня не прибралася. Так, не хоче. Ну, ладно. А якщо тут спробувати верхню? О, прибралася. Тепер дивимося на те, що в нас вийшло. Дивимося на те, що в нас вийшло.
Ну, от тепер у нас абсолютно схоже все. Тепер у нас все абсолютно схоже. В принципі, можемо спробувати. Так. Тут нас цікавитиме ось таким чином. Відвантажив, отримав. Тепер відвантажив, відвантажила, двокрапочка, і отримав, отримала, двокрапочка. Далі, що ще? Залишається в нас нижня границя, тільки все в нас прибираємо. Всі границі прибираємо, залишаємо лише нижню границю в другій комірці. Ось тут у нас. Так, границя тільки нижня. І ось тут отримав границя. Теж тільки нижня. Все. Перевіряємо. Перевіряємо. Ну, тобто, в принципі, все. Єдине, що там, де отримав, у нас тут забагато місця, для того, щоб було його менше, трошечки підтягнув. Все інше, як ми бачимо, в нас вийшло так, як ми того і хотіли. Тобто тепер все чітко, красива таблиця.